Жонглювання із запрошенням України в НАТО, що говорять в кулуарах Конгресу та адміністрації президента С Ш А. Дізнаємося з перших вуст у мого сьогоднішнього ньюзмейкера, заступника голови оборонного комітету та очільника постійної делегації України у парламентській асамблеї в НАТО. Ви підтримуєте зв'язок з Бердянськом? Ви звідти родом?
Да, я підтримую зв'язок з Бердянськом. У мене залишилися там і друзі, і деякі родичі, і, і, на жаль, я отримую звідти не дуже гарні новини, як поводяться з нашими мешканцями, з українськими громадянами в місті, і де, на жаль, за українську мову можуть просто посадити на підвал.
Ви заступник голови оборонного комітету. Чи обговорюють на оборонному комітеті заборону телеграму?
Ні.
Українська армія ще радянська армія?
Ні. Ще є елементи радянської армії, але точно ні, тому що я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли я був добровольцем, хоча і в Національній гвардії, але дуже багато чого було спільного зі Збройними силами України. І ось тоді була радянська армія. По багатьом, по багатьом питанням від озброєння і до надання команд. Я дуже добре пам'ятаю, як для пострілу нам потрібно було зв'язатися з командиром безпосереднім, то є до штабу і так далі, і так далі. Тобто не було ось цієї гнучкості передачі а, повноважень на прийняття рішення на низовий рівень. Це була така вертикаль. Це характеризує якраз таки радянську армію, коли є чітка вертикаль прийняття рішень. Зараз у нас набагато більше гнучкості і в прийнятті рішень на рівні навіть командирів взводів, я не кажу вже командирів бригад чи командирів батальйонів. Чи є ще радянські елементи? Звісно, що є. На жаль. І мені, чесно кажучи, досить дивно бачити, коли ці радянські елементи залишаються і продукуються вже молодими офіцерами. Це питання, мабуть, що до освіти нашої військової. Це окреме питання, величезне окреме питання, хоча ми там намагаємося тренувати наших хлопців та дівчат за, за стандартами НАТО, але це ті, які виїжджають і навчаються за кордоном. Ті, які залишаються тут, на жаль, все ще певною мірою обучаються та тренуються, навчаються та тренуються все ж таки по певним радянським стандартам.
Програма примусу Росії до миру. В Україні та світі продовжують обговорювати український план перемоги. Один із основних пунктів – це запрошення України в НАТО. Однак, за даними видання «Політіко», не всі країни підтримують цей пункт. Зокрема, проти США та Німеччина, бо начебто бояться бути втягнутими у війну. Також серед тих, хто виступив проти, Іспанія, Бельгія, Словенія, Словаччина та Угорщина. Тим часом в Офісі президента цю інформацію спростовують. Мовляв, більшість країн підтримують запрошення України в Альянс, а зрештою ведеться дипломатична робота. В одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що остання каденція Байдена може стати імпульсом до запрошення України в НАТО. Чи це може спрацювати зараз?
Ось ці два місяці, мені здається, що можуть бути використані ним самим, щоб піти з якимось, що називається, легасі, та, щоб, щоб щось залишити після себе. Не тільки Афганістан, який, е, ну, чорною плямою е, ліг на його е, спадщину, а й, можливо, ось таку перемогу, як Україна в НАТО. А, я не думаю, ну, тобто я впевнений, що ми не станемо членами НАТО, але ось це запрошення, яке буде точно невідворотнім шляхом України до НАТО, може бути надано в ці два місяці, знову ж таки, виходячи з того, що йому вже нема чого втрачати, нема чого ризикувати, вибори відбулися, він іде на пенсію, і, і йти з якимись здобутками, мабуть, що краще, ніж без нічого.
На цю тему ми маємо запитання від глядачів наших.
Давайте.
У мене таке питання. В плані перемоги, який нам представив пан Зеленський, у нас зазначено, що Україна має негайно війти в НАТО. Але ті самі лідери Німеччини та Сполучених Штатів, вони кажуть, що поки у нас іде війна, то в НАТО ми вас не приймемо. Тому питання звучить прямо, яким чином та коли саме Україна все-таки зможе війти до членів Альянсу?
Першим пунктом плану перемоги є надання нам запрошення. І запрошення все ж таки розірвано в часі між з нашим членством. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми абсолютно чітко можемо отримати запрошення України до НАТО. І ми розуміємо, що членство України до НАТО може статися після війни. І має статися, я думаю, що після війни. І це абсолютно це дві різних речі, на яких і наголошує президент Зеленський в тому числі. І говорить, що ми не просимо членства зараз, тому що це дійсно розповсюдить війну на членів Альянсу, застосування п'ятої статті, А в якому вигляді це не було, тому що є там певні розмови про те, що це має п'ята стаття, там, умовно кажучи, розповсюджуватися на ту територію, яка контрольована. Але окей, все одно на контрольовану територію зараз летять шахеди, летять ракети і, і, і так далі. І це все одно буде запускати п'яту статтю. Тому а, це абсолютно реалістична історія отримати саме запрошення навіть до закінчення цієї війни. Ну і наостанок, а, немає формальних офіційних документів, які говорять всередині Альянсу, які говорять, що країна, яка воює, не може бути прийнята до Альянсу. Я, я ще наголошу, що є внутрішній конфлікт в НАТО між Грецією та Туреччиною щодо Кіпру. І він стався вже коли обидві країни були членами НАТО. І якось вони з цим живуть, і нікого не виключають, і не застосовується п'ята стаття, і, ну, умовно кажучи, там військові дії не ведуться, але конфлікт заморожений, конфлікт існує. Тому е, я не бачу взагалі ніяких проблем. Це просто політичне рішення має бути прийнято щодо запрошення України до НАТО.
Чи є для нас альтернатива НАТО?
Немає.
Особливий статус – це не для нас?
Ні. Е, поясню чому. Якою б зброєю ми не володіли, ну окей, може бути е, ядерна зброя. <laughs> Може це, але і зараз ми бачимо, що ядерна зброя не є стримуючим фактором, яким він, вона була протягом вісімдесяти років з сорок п'ятого року. Російська Федерація за своєю природою агресивна держава. Можемо подивитися на всю історію і Радянського Союзу, і Російської імперії. Вона нападала, нападає, і я думаю, що буде нападати. І ми можемо, можемо тут поглиблюватися в деякі речі. Я не вірю в те, що може бути в Російській Федерації демократичний режим. Тому, маючи такого агресивного сусіда, окрім членства в НАТО, я не бачу інших гарантій для України, щоб, щоб не, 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 не почалася нова війна за три, п'ять, десять років, коли Російська Федерація накопичить ресурси, вивчить уроки цієї війни і почне нову.
А, а як щодо форпосту східного флангу НАТО, дуже довго обговорювали цю ідею ще напередодні повномасштабної війни і після, про новий альянс Великої Британії, України і Польщі. Що з цією ідеєю зараз?
А, все супер, все добре. І Польща, і Британія. А, і, до речі, це така м, Не хочу називати вісь, але плюс Туреччина. Британія насправді досить давно мала інтереси в Чорному морі, як і Туреччина. А, а взагалі це Балто-Чорноморський е, такий союз, про який також багато хто говорив. Е, все це добре, все це супер, але все це, е, умовно кажучи, має свої ліміти, має свої кордони допомоги. І вони закінчаться просто там, де е, вони закінчуються наданням зброї, наданням там фінансової допомоги і, мабуть, санкцій. Але жодна з цих країн не буде брати участь у війні своєю армією. Знову ж таки, тому що ці країни є країнами-членами Альянсу, і це буде означати, що вони втягують Альянс в цю війну.
Ще один важливий пункт українського плану миру – це комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Нещодавно видання New York Times опублікувало статтю з інформацією про те, що президент Зеленський просить у Сполучених Штатів крилаті ракети «Томагавк». Чи можете ви прокоментувати цю інформацію?
Я можу це прокоментувати, що це, по-перше, спланований, контрольований злив інформації, тому що це все ж таки було в секретних пакетах до плану перемоги. І я не вірю, що це так співпало чи випадково. Я можу надати оцінку цієї історії, тобто для чого це робилося, на мій погляд, для того, щоб показати, що Україна а, запитує надмірно, щоб показати світовій спільноті, що ось, бачите, ну це ж вже, вже там якісь червоні лінії, це вже ж томагавки, які летять на там декілька тисяч кілометрів. А, і щоб зняти з себе відповідальність за те, що відбувається зараз на, на фронті. А, але, на мій погляд, якщо ми говоримо про перемогу, і якщо ми, якщо у нас спільні цілі з нашими партнерами, то ніяких надмірних засобів не може бути. І томагавки, умовні томагавки. Томагавки – це одна з ракет, якими оперує, оперують Сполучені Штати. Можуть стати фактором стримування, коли вони будуть розміщені в Україні і націлені на стратегічні об'єкти Російської Федерації, адреси яких ми чітко розуміємо. І це питання або а, розуміння Російської Федерації, що буде застосовано це, і припинення війни, або застосування і вибивання потужності Російської Федерації для і спроможності для ведення війни.
Про далекобійну зброю, враховуючи складності з голосуванням за оборонний пакет, наскільки є перспектива найближча, що нам таки дозволять бити далекобійною зброєю вглиб Росії?
Мені здається, що це питання торгів. Торгів з Російською Федерацією, тому що я бачив а, сигнали, що рішення було прийняте і має бути анонсовано. І я ці сигнали отримував від конгресменів. Зі мною зв'язувалися американські медіа від сі ен ен до там New York Times і казали, що у нас є така інформація, що в Білому домі вже прийнято рішення. У вас ви можете підтвердити? Я казав, ну, у мене також така інформація є з різних джерел. А потім стається, що ні, у нас позиція не змінилася. І це було так досить-досить різко. Спочатку так воно накопичувалося, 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 що вже рішення прийняте, і навіть були деякі зливи в, в, в медіа. Е, і мені здається, що це була певною мірою або публічна гра а, і тиск на Російську Федерацію, або предмет торгів з Російською Федерацією по якихось інших питаннях.
А по яких? От що могло бути предметом торгів?
Питання можуть бути Питання можуть бути абсолютно різні, від, тому що е, інтереси Росії та Сполучених Штатів перетинаються не тільки там в Україні, а й на Близькому Сході, в Сирії. А, тобто тут може бути різний комплекс. Але мені здається, що теоретично може бути, знову ж таки, це моє там припущення, а, певні домовленості, наприклад, невтручання у вибори. Можливо, так. І, чесно кажучи, розмовляючи з одним з конгресменів, не буду називати прізвище, не так давно, він десь приблизно так і, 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 і відповів про те, що я кажу, слухайте, ну яка ще ескалація? Ну, у якої ще ескалації у нас не було, а, і що може зробити Російська Федерація у відповідь на застосування нами далекобійної зброї? На що він обмовився, що ми боїмося а, терористичних атак на нашій території, які б могли а, певною мірою з, ну, понизити так, так точно, якщо не зруйнувати рейтинг а, існуючої адміністрації, і їх би звинуватили, що ви там десь займаєтеся війною, а тут не можете впоратися зі своїми. А терористична атака, це може, там, умовно кажучи, ну, навіть це може бути не, абсолютно не Росія, да, через проксі якихось там Хамас чи, чи, чи там ще когось.
На цю тему у нас є запитання від користувача соцмереж. Я його зачитаю. Чи може відправка північнокорейських бійців на війну в Україну змусити Захід змінити свою позицію і надати дозвіл на удари своєю зброєю вглиб РФ?
А, може, на мій на, на мій погляд, може а, зараз, але тут, мені здається, коли дійсно ці північно-корейські солдати з'являться на території України. Тобто зараз вони фіксуються в Курській області, зараз, ну, нібито це допомога, допомога Російській Федерації там відвоювати свої території. Якщо все ж таки вони будуть зафіксовані на території е, України, на окупованих територіях, можливо, це якось змінить позицію. І, чесно кажучи, е, к цій позиції, до цієї позиції адміністрацію Байдена підштовхують республіканці, і той самий Майк Тернер, голова комітету розвідки Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, він направив листа а, з, фактично з вимогою реагування на присутність північно-корейських військових у цій війні, неважливо на якій території. І що це є червоними лініями, має стати червоними лініями і для Сполучених Штатів, і для НАТО, і має бути реакція. Але реакції, бачите, поки що немає.
Ви розділяєте думку, що таким чином Північна Корея хоче натренувати свій бойовий склад для своїх військових операцій?
Можливо, але таким малим контингентом дуже складно когось чи щось натренувати. І мені здається, що тут більше навіть не стільки застосування цих військ як бойової одиниці для того, щоб щось там змінити на полі бою, скільки застосування як новий етап ескалації, і це більше крок Російської Федерації прощупати, а як буде реагувати Захід? А чи буде він реагувати? Путін дуже полюбляє робити такі маленькі кроки, щоб зрозуміти, а можна зробити потім більші кроки, застосувати там більший контингент північно-корейської армії вже на території України. Ось мені здається, що це про прощупування якраз реакції, і, а реакції немає.
Україна успішно випробувала свою першу балістичну ракету. Наприкінці серпня президент Зеленський повідомив сенсаційну новину. За словами радника голови Офісу президента Подоляка, така ракета має радіус дії шістсот-сімсот кілометрів.
Наскільки близька перспектива бити українською далекобійною зброєю, саме ракетною, вглиб Росії, і яка зараз ситуація взагалі з нашою ракетною програмою?
Ракетна програма а, виросла, збільшилася. Ракет досить багато ми різних типів зараз. А, щось вже виробляємо, щось а, на стадії проєктування, щось на стадії тестування. Я не можу говорити зараз там про якісь конкретні проекти, але а, дійсно є і балістичні ракети, і крилаті ракети, і різні ракети, які розробляються у нас зараз державою, різними компаніями, різними підприємствами. І я сподіваюся, що е, досить скоро ми побачимо результати е, навіть роботи тієї ракети, про яку ви е, згадали.
Є ще одна цікава інформація, її оприлюднило видання Forbes, яке опублікувало відео екіпажу українського винищувача Су двадцять сім, на якому зображено бомбардувальник Су двадцять чотири, який несе під крилом прототип плануючого боєприпасу. Чи правда, що Україна розробляє власну планерну авіабомбу великої дальності?
Якщо відео було опубліковано, то да.
Тобто це не фейкове відео, ми над цим працюємо.
Ми працюємо над багатьма питаннями, які нам можуть, можуть нас посилити на полі бою, і в тому числі над такою програмою.
Зараз пропоную поговорити про спільне виробництво В П К з країнами Є С та НАТО. Скільки вже угод уклав Укроборонпром з іноземними компаніями і які темпи виробництва?
Про угоди кількість не скажу, але вона вже, я думаю, що десятками а, вимірюється. Питання в тому, наскільки вони просунулися після угод. Тобто є а, умовні меморандуми про наміри, і десь воно залишається на цьому етапі з різних причин, бюрократичних, неготовності тієї сторони реально заходити до нас, тому що дуже класно там анонсувати, сказати, що да, ми готові, тим самим, ну, використати це в піар-цілях там, чи якимось іншим чином, а потім, я не буду зараз називати деякі компанії, але всі, всім вони відомі, які анонсували, що все, ми заходимо, навіть ми знайшли там землю, виділили їм землю в Київській області, але а воз і нині там, що називається. Але є контракти, які дійсно рухаються, і, мабуть, що один з чудових прикладів – це Rheinmetall, які запускають чотири різних заводи, десь щось по виробництву, десь щось по ремонту, по боєприпасах і так далі. І я мав нагоду спілкуватися з віце-президентом Rheinmetall в Берліні, і їхні підходи мені подобаються. По-перше, вони кажуть, що ми заходимо не тільки для того, щоб вам допомогти у війні, а ми бачимо в цьому потенціал на експорт після закінчення війни, і це буде означати, що те, що буде вироблятися в Україні, навіть після закінчення цієї війни, буде давати податки, робочі місця, Розвивати економіку нашу, і ми будемо в, ну, я думаю, що одним із лідерів, маємо стати одним із лідерів в виробництві озброєння та боєприпасів. Друге, що він каже, про те, що ми розуміємо, вони, що ми не можемо і не хочемо робити все самостійно, ми готові співпрацювати з підрядниками в Україні, з вашими компаніями, які можуть частково виробляти це, це комплектуючі якісь і так далі. Це також правильний підхід. Тобто це стратегічне бачення того, як е, можна заходити на там, ринок України, а потім з ринку України на експорт е, по всьому світу.
Якщо поговорити докладно про Райнметаль, перший завод уже працює, другий от-от мають запустити. На початку серпня були заяви від компанії, що вони будуть будувати бойові танки на території України. Зараз той завод, який працює, він ремонтує і обслуговує, чи вже щось бойове таки виробляє?
Ем, він ремонтує, обслуговує, а той, що по виробництву, там не зовсім танки, там, скоріше, це Б М П, бойова, бойова машина піхоти, а, які можуть вироблятися крупно вузловою зборкою тут, в Україні. І це також для нас абсолютно класна історія, тому що яким би чином воно не вироблялося, це все одно а, вливання в нашу економіку.
І на цю тему також маємо запитання від наших глядачів. Прошу подивитись на екран.
Чи будуть будувати завод «Байрактар» в Україні?
<laughs> Ну, власне, я вже про це казав, але не називаючи цей е, конкретний завод.
Угу.
Е, на жаль, не з нашого боку є затримки по будуванню цього заводу. Тобто проанонсовано було, навіть там знайшли землю, але щось забуксувало з боку е, компанії «Байкар», які е, мали б виробляти байрактари в Україні.
Угу. Внутрішній план безпеки – це план Б на випадок затяжної війни?
Це альтернатива тому, що е, наш план перемоги зовнішній не отримає е, схвалення та підтримки від наших партнерів. Тобто ми розуміємо, що ми маємо тоді розраховувати виключно на внутрішні сили, на, на, на власні сили. А, і це буде вкрай тяжко, але іншого виходу у нас немає. Росія, як ми бачимо, не готова а, зупинятися і не планує зупинятися. Ви бачите, як вони тиснуть а, на сході, півдні і півночі нашої країни. І просто сказати, що а, ну, наш план перемоги з західними партнерами не прийнятий, нам перестала давати допомогу, окей, ми зупиняємося, це означає, що росіяни будуть в Києві або і на Західній Україні. Просто це питання часу. Тому ми маємо спиратися на власні сили і акумулювати максимально ресурси всередині країни.
В одному зі своїх відеозвернень президент Зеленський заявляв, що внутрішній план посилення має гарантувати Україні єдність. От що означають ці слова «гарантувати єдність»?
Ви знаєте, найбільшою проблемою, одною з найбільших проблем зараз на полі бою, ну, окрім нестачі боєприпасів, є інформаційні війни, які веде Російська Федерація, є інформаційний вплив, і, чесно кажучи, це більше впливає на рівень моралі і боєздатності наших підрозділів, ніж втрати чи нестача боєприпасів. І це ми фіксуємо. На жаль, вкидується дуже багато а, абсолютно фейкової інформації, яка деморалізує, і люди, ну, деякі, да, йдуть в С З Ч, наприклад, самовільне залишення частини. Не через те, що втрати, не через те, що а, нестача боєприпасів чи що ще, а через те, що о, у нас все погано, о, ті самі телеграм-канали.